Доброго ранку, мої любі малюки! Доброго ранку, шановні батьки! Дітки, як ви знаєте, у нас зараз панує чарівна пора року зима. Хоча в нас на вулиці і не зовсім так холодно і сніжно, так, як завжди повинно бути, але все рівно, дітки, сьогодні, я думаю, ви всі мали змогу спостерігати, невеличкий дрібний сніжок у нас пролітає, так, з самого ранку. Отож, я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію сніжинки дуже незвичайним способом. Обов'язково разом зі мною виконайте цю аплікацію. Ось погляньте, дітки, ось таку сніжиночку красиву ми з вами сьогодні зробимо. Дітки, для аплікації нам знадобиться ось файлик або будь-яка клейоночка, на якій ми будемо малювати шаблон сніжинки. Потрібен фломайстер, я взяла блакитного кольору. Потрібен нам клей, ось в такому, в такій пляшечці. І крупа, діти, манна крупа, ще ми їй кажемо манка, так? Ось. Будь-яку коробочку можна трішки насипати, щоб було зручно брати. Або, можливо, в кого є ось такі сольнички, бачите, з такими отворами, щоб потім можна було насипати манну крупу. Так, зараз нам потрібно на шаблоні намалювати на клейоночці шаблон сніжинки. Ось, дітки, подивіться, який шаблон намалювала я. Малюємо спочатку кружечок, потім згори донизу рисочку, потім по діагоналі навхрест одну, другу і посерединці. І потім від краю кожної рисочки ось по такі дві маленькі рисочки, так? Щоб вийшла ось така в нас красива сніжинка. Тепер нам потрібно взяти клей і по нашому шаблону ось не просто змастити клеєм, а прямо по багато, по багато клею намастити. Ось я вам зараз покажу. Дивіться, беремо ось таку пляшечку, щоб було зручно. І спочатку на кружечок видавлюємо клей. Ось, дітки, подивіться, бачите, я гарно так об'ємно по шаблону намалювала ще й клеєм. А тепер беремо манку. Або ось у нашій ось такій сольничці, ось так присипаємо, так, бачите, гарно по клею, по шаблону, щоб гарно клей впитав манку. Або можна із коробочки просто пальчиками брати і ось так посипаємо, посипаємо. Гарненько клей, бачите, ніби він впитує ось так крупу, і в нас вийде потім гарна дуже сніжинка. Так, гарно, гарно посипаємо, аж засипаємо всю-всю нашу сніжинку, весь клей, так. Ось так. Гарно, щедро. І для наших пальчиків розвиток, так, для наших пальчиків моторику з вами розвив... розвиваємось так. Пальчиками. Гарно, гарно, бачите, присипали всю-всю нашу сніжинку. Попрацювали наші гарно пальчики, так? Молодці. А тепер ми обережно можемо легенько трошки почекаємо, хай гарно клей вбере крупу. Ось гарно ми засипали, а зараз обережненько можна взяти ось нашу клейоночку і в коробочку зайву крупу ось так обережно сипати. Ось так. Обережно сипали. Так, ось залишилась наша сніжиночка. Тепер потрібно почекати, щоб гарно клей висох, і потім ми спробуємо її забрати із клейоночки.
Ось така сніжинка, дітки, в нас вийшла. А які сніжинки вийшли у вас? Мені буде дуже цікаво подивитися. Тому можете мені теж показати фото своїх сніжинок. Я буду дуже рада. Ви в мене великі молодці.